Так, у нас обновочки. Ми не можемо, щоб не показати, хоча Джоанна, коли нам присилає посилки, вона завжди каже, нічого не показуйте, нічого не кажіть.
Ти пом'ять?
І отакі обновочки. Це не та кукла, принеси ту, що пані Джоанна тобі прислала. Де кукла? Помалювала собі обличчя.
Ти спочатку покажи костюм же ж.
Да, дивіться, який костюмчик пані Джоанна прислала.
Костюм. Наш жовток.
Бабуся Джоанна, бабуся Джоанна.
Да.
Вау, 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 жовточок.
Жовточок наш.
Гарний костюмчик у Аміра.
Да.
Да, Амір?
І хлопці, диви, які.
І хлопці, дивіться, такі штани реперські. Тут Тупак намальований.
Ступаком.
Тупак. Це репер. Кроси.
Да.
Кроси однакові, тільки у Назара чорні. А ну, Марк, ну вони такі моцні, такі.
Марк,
Це модно, диви, яка просто.
А що ти не зашнурував?
Ну,
Я?
Таке відчуття, що вони щас з тебе Назар, що вони щас з тебе злізуть.
А, та ні, нормально. А.
Оце так модно чи що?
Да.
Ні, затягуй, ти що? О, оце вже інша справа. І кофту таку на
Добре, добре.
і кофту оце. Я хотіла, щоб ти ззаду показав, така модна кофта.
Назара, да. Ага, хороша кофта.
І ще одну таку саму, тільки іншого кольору. Це така, що і у мене.
Ну, а мама, а мама?
А це така, що мені.
А тобі що прислали?
А ну потримай.
Ти леопердіца.
Ляпірдуха.
Леопердуха.
Ще поставила.
Ти б уже і лосіни натягнула би, чуєш?
Тапці маміни.
Моё.
Ні, моє. Ти лялю
Моё.
І на Маріка отакі кроси, а ну покрутись.
найди.
Моё.
Ну класні, такі обалденні, да?
Моё.
Ну на, взувай.
І кофта Пума.
Взувай.
Пума, Пума, Пума.
Аміра не дає мені взуть.
Не дає, да? Ну взувайся, Аміра, взувайся. Назар, а ну ти поки пойди другу кофту одінь. Та прям в кросах іди.
Добре.
А можна это, Аміра, можна мама твою лялю принесе нову?
Можна твою лялю всім показати?
Да.
Да? Ну щас мама принесе.
Трошки підтягнем на пузі.
Щас мама принесе.
Ку-ку.
Лялю, лялю, мама зараз принесе.
Давай, давай.
Чону.
Чорт, чорт, чорт.
Так що такі, що таке? Тобі що, погано? Хлопці вже просто були на вулиці, то я кажу, давайте покажемо. Це вони тільки що так ходили гулять.
Чуєш, вони на вулицю не збирались, але щоб кроси показати друзям, вони пішли на вулицю.
Да.
На, показуй всім лялю.
Показуй лялю. Ось ось така ляля. Ай, клас.
Що вона робить? Що ляля робить?
Сміється. Сміється.
Що вона сказала?
Що ляля робить?
Семья.
Сім'ється, сім'ється.
Сміється. Отака кофта, ну покрутись.
Така сама тільки.
Ага. Ну клас, клас. Джана, велике дякую.
Дякую.
Велике дякую. І за всі смаколики, за всі цукерочки, за все, да, за всі презенти велике дякую.
Да. За всі презенти. Да.
Так що такі обновки.
Ми сміялись, знаєте, з чого? Вона дуже хвилювалася, щоб в сумці оця кукла у перевізника не включилася.
Да.
Бо, виходить, ця посилочка їхала з Бельгії. З Бельгії.
Да.
<clears throat> Ну, я думаю, що водій вимкнув, бо Джоанна, коли клала її, то каже, вона сміялась безперервно. А водій, мабуть, її вимкнув.
Да, бо вона приїхала вимкнути, там всередині можна.
Да. Ну все, короче, тапки у мами забрала, да?
Все.
Забрала у мами тапки. Все, хлопці, роздівайтеся.
Да.
Дякую, що показала.
Все.
Ну, а що треба сказати?
Дуже дякую, Джоанна.
Дякуємо.
Все, отак.
На, на. Так вона тепер ходить за інші ляльки, підходить до мене і каже, хай і ця сміється.
Сім'єту поподує.
Работає.
Давай.
Давай, Марик, зроблю. Ух.
Чи ж ну Аміра такий цыпленок именно, да?
Сміється.
Обнимай.
Давай лялю баньки.
Ой, сміється. А ця, вона мені підходить і каже, а цю включить.
Угу.
Сміється. Ой, дякую.
Чуєш, а оці заколочки, це ж теж Джоанна прислала?
Да.
Ой, та там столько заколок Джоанна прислала. І Альона ж прислала. Сьогодні Аня прям цілу полку вже зробила.
Да, вже виділила Амірі.
Слухай, ну прям так гарно. А ну покрутись.
Ай.
Резиночки мама сьогодні.
Ай.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти актриса? Да, ти актриса нашого каналу. Давай покажем.
Давай вдіну пов'язочку.
Вау, яка пов'язочка.
Покажем.
Бабуся Джоанна прислала.
А Луї Вітон.
Вау, Луї Віттон. Вау, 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 вау.
Угу. Дивиться в дзеркало на себе.
А ну покажи лайк. Лайк. Така гарнюнь. Вау, ну модель. Скоро покажу плаття, Аня вже дошиває, кстати, на Амірку.
Да.
І буде у нас фотосесія, все будемо святкувати.
Да. Ой, бодік такий ще прислала.
Супер, супер. Ага.
Воно не вгадаєш, цей костюм написано 3 роки. Ну він не на 3 роки.
Давай ручку. Давай, папе ручку. Не дашь?
А це 86-92. Оце на Аміру якраз хорошо.
Угу.
Впадеш, впадеш.
Хороший. Не надо, не надо, Амір.
Колготки прислала, ну вона колись прислала. Каготі. Це величенькі. Це йде на 110, 116 і 104, 110. Вона колись прислала теж великі, і от зараз ми їх носимо.
Угу.
Ті, що вона колись присилала.
Маркуха, а що ж ти другі кросовки не показав? Йому ж...
А я їх запрятала, вони ж великі на нього, на розмір більші.
А, да? А де ти їх запрятав?
А там, де обувь, я сьогодні ж убирала.
А? Ну ладно. Ну, сейчас, може, покажем ще.
Щас я дойду, я щас достану, покажу.
Угу.
Это, взуття. Бо я порядки ж наводила. Це ж як посилку Альона прислала, порядки там наводим, Джоанна прислала, трошки порядки наводим.
Ну да.
Сідай, мама покаже ще останнє. Сядь.
А куди? Та хай іде вже гуляє.
Підеш туди? Давай пов'язку знімемо. Ні?
Та хай буде. Іди туди. Підеш туди? А вона сама зніме.
Давай, іди до хлопців. Ні-ні.
Слухай, ну у неї костюмчик такий класний вообще.
Ну.
Да, і ще Джоанна мені ось дивіться, що підігнала.
Угу.
Ой, рюкзак впав.
Тканина вона однакова, але різні кольори.
Тканина. Дивіться, які. Це не плаття, але можливо буде і плаття.
А можна плаття зробити, да? Там камера чиста?
Та вроді, да.
А ну, розверни.
Помаранчевий такий. Ну, це таке чи кофту яку пошить, це прям в'язане, поняли?
Блузу, да.
Воно тепленьке.
Да.
Сіре, ось таке темненьке.
Угу. Суперська тканина.
Можна Family Look. Саміри. Так, сидіть. І білий.
Сидіть.
Білий такий колір теж гарний.
Угу. Класно.
Класний, да. Можна скомбінувати і пошити щось цікаве.
Можна з білої блузку зробити, з сірої плаття. Ну, то есть, да.
Да, тут багато, метраж такий 2 метри. Пепа, так, там Пепа.
Пепа, Пепа.
Дядя.
<laughs>
Тато свин.
Джоджо.
Джоджо.
Де вона, да? Ти ж ну помалювала обличчя, це капець, якщо чесно.
Ну все, злазь. Та вже трошки змилося. То зовсім було таке, що
Трішки, да. Дякую величезне і ще раз Джоанні, да, за підтримку і що там таке?
за підтримку.
Порядок?
Да, все добре.
Що хотів сказати? А, да, дякую теж.
Дякую теж.
Давай кроси покажемо.
Щас.
Да? А що це Air? Я думав, Air це типа Nike чи ні?
Ну,
Ну, це типа Nike. У мене теж такі були.
Да? Air.
Я колись купувала, у мене теж написано було Air.
Air.
Ну це,
а в мене на куртці зелений написано.
да, якість непогана.
Air, да?
Я не знаю, це.
Хорош, та вони такі легкі. Кросики. Я ж.
Лалуці, мой манки.
Ну, ти що?
Давай, біжи, біжи. Біжи, біжи.
Ну, у Назара, звісно. Ну, вони як кросовки ботинки, вони такі великі і кажуться, да.
Ну вони, да, і вони легесенькі,
Ну вони легкі-легкі, це вони вже на вулиці сьогодні бігали в них. Такі легкі, ну просто, ну я не знаю, ну прям, ну, клас.
Це ж класно.
Обалденно. Ну давай ті витягуй.
Щас я
Де пердіться ти моя?
не можу згадати.
Понаводила порядки, та ти шо?
Но краса.
Ну.
Ні, я їх все-таки туди віднесла.
Поки Аня шукає кросовки, хочу показати, що вона тут сьогодні витворяла. Це у неї салфетки, серветки вологі, маски. Маски, багато різних масок. І на ноги, да, маски різні. І все. Резиночки, і заколочки. Тут і Альона присилала, і Джоанна, і Лена привозила. Короче, ну багато. Просто багато, я не знаю. Ми ж на днях одягали всі.
Куча. Да.
Оці такі. Всі вона просила, то ми її одягали. А, ось цього теж багато.
Це я не розпаковувала, бо вони великі, як для мого волосся, знаєш, бо на Аміру будуть.
Ой. Ага. А це що таке? Окуляри?
Це да, треба помити.
Я поняв. Окуляри для басейну, для моря.
Поэтому.
Ось сьо.
Пошли туди, до столу.
Пошли.
Пішли, пішли.
Так, до столу. Ось сьо, Джона, ще одні марку. Це 38 розмір.
В якомусь магазині вона казала, був розпродаж, і вона купила по добрій такій знижці.
Да, по великій знижці.
Да, теж пенка, ну легкі-легкі.
І вони якраз класно, що вони оце сітка, воно якраз на весну буде йому.
Ага. Да.
Весна-літо.
Ну ці великі, ті прям хороші на нього.
Хоча той теж 38-й.
Слухай, ну я і на Назара дивлюсь. У нього вже 42 розмір. Я дивлюсь, мені кажеться, ну куди?
Вони вчора сіли на така нога до ноги, ти пам'ятаєш?
Да, у мене 43 розмір.
А вона зараз 42-й. І воно взагалі не видно різниці.
Еле-еле, чуть-чуть у мене там пальчик виглядує, ну типа это. Я в них вже влазю. В оці, що він носить, я влазю, але вони мені дуже-дуже тісні.
Да. Тісні.
Чуть-чуть у мене великий палець треба підгинати. Ну, у мене 43-й, вибач. А у нього 42-й, і ти шо, аж страшно.
А оце кросівки, ось ці, лежать новенькі, бачите?
Угу.
Це присилала Альона в тому році.
Да.
Вони на Назара вже були малі, бо це 38 розмір, на мене великі, і вони чекають Марка.
Угу. Да.
Лежать новенькі.
Будем носить.
Так
І теж з Бельгії. І Джоанна, і Альона у нас з Бельгії.
що оце у нас взуття, Маріка чекає його ножку, щоб вона виросла.
Супер, супер. Всім дякуємо.
Всім дякую.
Просто то, як у Назара росте нога, це, ну давай, от як ми вчора мірялись. Я не знаю.
Ну як?
Ну, якось отак ми робили. Ось все. Де?
Ще нижче.
Да, у мене отак, якщо п'ятка к п'ятки, у мене поки все великий палець.
Ну, чуть-чуть більше, чуть-чуть.
Да. Просто так як вона росте, то це він отак через рік уже буде мої кроси надягати. Десь отак раз впригнув і побіг. Ну, ви багаті, звісно, тьотя.
Слухай, ну в мене є такі класні, це мені подарували. Не знаю, видно тут.
Що у тебе тут твориться?
А це мені треба, да, поскладати речі.
Угу.
Нічого страшного. Я не знаю, під що їх взувати. Такі класні замшеві вообще.
Підштаніки.
Ну які? Хіба що під кожані лосіни? Да?
Обалденно буде, конечно.
Такі прикольні.
Це нам тут отдали.
Да, це мені віддали якраз мій розмір.
Отдали.
Такі вони, ну вони прикольні вообще, класні.
Да. І це фірма не ну, взуття.
Кожані. Це, да, якась, а ну дивіться, ось фірма. Це якась, мабуть, польська, воно написано.
Угу. Да.
І такий прям мішочок, бачиш, такий модний тут так. Модний, все модне.
Та чуєш, ну тобі віддали тут стільки взуття, це поляки нам отдали. Ну, хороше, диви, усьо. Чого ти не носиш таке?
Да. Та я не знаю, вони вроді зараз не модні.
Тоже кожа, все кожа. Тут, ну, це дороге взуття, Ань.
Це Альона присилала теж, ну, теж 38 розмір, а 39-й.
Усьо, теж кожа. Ну це теж дороге взуття. Я б носив би б, ти що?
Ну, я знаю. І ще в мене є такі сапоги квеча.
Я привезла їх з Польщі в Україну в 22-му році, потім з України знову в Польщу, але тут не така зима, щоб носити таке тепле.
Ага. Ну, в цьому році, кажуть, буде зима, ну.
І колір цих сапог зараз такий, як в мене куртка нова, ото вже точно підійде.
Да. А це що? А це мої.
Твої...
Це мої туфлі, це мої туфлі.
Це я навела взагалі тут порядки була.
Та я ж дивлюсь, що тут у тебе є, а що у мене нема.
<laughs>
Щоб люди знали.
Туфлі.
Усьо, Ань, ну це ж теж кожа.
39-й.
Тоже кожа, чуєш?
Це Альона присилала, я знаю.
Обалденная.
Ну вони на мене великі, а на Марка будуть.
Це кожа, да? Так вони нові лейбі ще это.
Я знаю.
А на Марка що?
Ну на Марка будуть, коли підросте нога.
Ну, буде на вирос, ну.
І це туфлі теж віддали. Туфлі віддали, то на свято на якесь Назар. Вони так не носять, а якщо, да, якщо кудись отак взуть на якесь свято, то лежить, чекає.
Шкіра теж.
На Назара мале, на Марка ще трошки величеньке.
Да.
Ну хай будуть, це ж таке діло, знаєш. Я ж кажу, вони кожен день не носять, а отак на свято раз взуть. Так, і все. А, і ще воно такі є, ну я теж в тому році не носила.
Унтики.
Теж є.
А де ми їх взяли?
Тоже мені віддали, це все взуття одна людина мені віддала. 37 розмір. Так що мені можна взувати
Да, Бог благословив.
кожен день нове.
Бачиш, скільки у вас, а у мене все одні.
Святкові, зато в тебе святкові, ти бачиш?
Святкові, да. Так, і тільки у мене одні, і нічого на них не кладіть. Хай отак вони у мене красивенько отут, поняла, в одиночестві, обіжені такі стоять самі і плачуть.
Конечно, конечно, ага. Ні, ні, не надо, нема міста. І плачуть. Я новенькі поставлю, диви.
А ну, який розмір?
От воно якраз, смотри, оп.
Може, навпаки?
А то я потім, я не поставлю потім.
43-й, да. Да?
Нічого.
Це ти ставиш зверху свої, щоб мої пилью не пропадали.
Чорні. Да.
Да? Я понял.
Ой, не впади.
Що ти робиш? Що ти робиш? М?
Пілю. Їсти пішли готовить.
Да, надо готувати їсти.
Нічого немає.
Як завжди. Короче, все показали, все розказали, ребят, щоб ви нічого не пропустили. Ви поняли? Короче, тут у Сергіївни взуття на багато років.
А це тут спекотно в них, бачите, подошва така, це домашні.
Ну, це по-домашньому, да.
Це чекають в Україну, заберу, на дачі ходить, тепленькі такі.
На дачу, да. Ага. Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую. Що ви?
Та нічого. Йдем.
Короче, позаростали хлопці, як вовчики стали. Що?
Да. А Мінірка, що ж ти там?
Расческа? Расческа? Да? Ой, ну піднімай. Короче, запам'ятайте хлопців такими.
Зараз.
Да, зараз піду до перукаря. До перукаря. На двоїх їм зробити причуханки. Сколько? 100 злотих, да?
Так, 100 злотих.
100 злотих. Ну і 100 злотих дали їм погулять сьогодні. Ми їдемо в центр сьогодні на море. Сергіївна тут готується.
До моря.
Хлопцям кажемо, поїхали з нами, вони не хочуть. А Міра, не можна, не можна так робити.
Не можна. Може, все-таки з нами поїдете?
Та ні, ми підемо погуляємо.
Ну да, ну вони такі модні, понятно, по 50 злотих нарила, то да, яке море може бути?
Ну да.
Да? Ну модники страшні, чуєш?
Да.
Ви не змерзнете без курток?
Ні, я б щось.
А ми в Макдональдс підемо.
А ми теж що таке.
<laughs> Ну понятно. Все, короче, нагрузили сміття, ми ж не можемо їх так залишити. Воно цілі пакети, короче, нормально, торбяки такі.
Давай.
Все, давайте, до відзення. Потім покажемо, які ви стали гарні. Ви хоч фотки взяли показати, що треба?
Да. Угу.
Кстати, у Марка, коли отросли волоси, то він, ну, йому класно. Набагато гарніше, ніж коли короткі волоси. Так що ти скажи їй, хай щось таке зробить. По бокам чисто.
Мама сказала, нет, так нельзя, потом через неделю опять будешь приходить.
Да? Ну, добре. Короче, бачиш, уже хлопців не допросишся, щоб з нами поїхали. Сьогодні заїдемо в зоомагазин, купимо інший якийсь корм. Тут ось, дивіться, такі як брикетики, да, оце?
Угу. Він їх не їсть.
Він їх тупо не їсть. Да, зернышки якісь, семечки, кукурузку з'їдає. Оце отаке ми покупали. Ну, наш не їсть. Тут намальована кукурузка, горох. І о, де чує вже. Чує, що батя буде кормити.
Оп, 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 оп.
Ану, ану. Чує, що батя буде кормити. Да, Чіпка?
Оту паличку надо йому новеньку.
Там ще є, хай обгризає її повністю, там у нас збоку ще багато. Водичку поміняли і сьогодні, короче, щось купимо йому іще, щось смачненьке, да, якусь вкусняшку.
Вкусняшек.
І потім нам писали по поводу цього колеса, що маловато. Ми викладали відосик в Тіктокі, вроде би, я не пам'ятаю.
Угу.
Що типа маловато, треба більше. Хочемо купити трішки більше. Зараз ми заміряємо, скільки оцей по діаметру.
Угу.
І буквально там на сантиметрів там 5, може, більше, щоб було. Все.
Куда идем?
Поїдемо на море?
Да.
Да, поїдемо на море. Так що такі пори, подивимося. Сьогодні якраз будемо в центрі, там є дуже великий зоомагазин. Да, Ань?
Угу, да.
Подожди, ні. Тут саме великий, де ми.
Та я не пописала, <laughs> Мира.
Ну все, як він їсть. Ти що, клас. Саме великий це, виходить, зоомагазин, це де ми покупали хомяка, да.
Да? Хамука.
Хомяка. Бо ми в один заходили, теж є теж зоомагазин, ну там нема звірів і таке там для хомячка взагалі нічого нема.
Маленький вибір.
Аня каже, блін, це була б собака, а я представляю, скільки ти всього для собаки б купив би.
Ну.
Ай.
Паписала.
Та я не попісяла, ну.
Ти попісяла?
Паписала. Мама.
Мама ні. А ти коли будеш на горщик ходить уже пісять?
Мама. Мама.
Будеш на горщик пісять?
Не.
Вчора цілий вечір бігала, короче, з цим горщиком і попісяла мимо, да?
З горшком.
І приходить, шкарпетки мокрі, попісяла, попісяла.
Штани. І така ой-йо, ой-йо.
Ой-ой, показує, да.
<laughs> Да.
Що ж ти в горшок не попісяла?
Да?
М?
Фіна. Фіна. Фіна.
Вафіфіна.
Фіна.
Вафіфіна?
Да.
А ну здогадайтесь, що таке вафіфіна?
Вафіфіна?
Які ваші ідеї? Що це?
Апельсина. Не?
Вафіфіна? Ні.
Не, а скажи апельсина. Апельсина. Скажи, Аміра, апельсина.
Малина.
Малина, каже.
Да.
Що?
Ах ти ж така противна. Ну скажи вафіфіна.
Фіна.
Только голосно скажи всі.
Вафіфіна.
Вафіфіна.
Апельсин.
Это апельсины, мы поняли. А вафіфіна можеш сказати ще?
А апельсина.
Ось вона бере і каже вафіфіна.
Вафісіна.
Волосіна.
Волосина.
Вафіфіна — це у нас волосіна.
Аміра, що це? Де?
О, мати.
О, хтось прийшов. Що це?
Отак быстро?
Може когось...
Мати, мати.
Може вони гроші забули, чуєш? Ви що, гроші забули?
Да.
Що, всерйоз?
Да.
Блін, вони уходили, я їм казав.
О, мама дорога!
Не забудьте гроші. Бутерброди вранці в школу йдуть, так само забувають.
Хто? Один прибіг, один прибіг.
Два... Де вони?
У Назара в бананке.
Капець.
Вафі.
А його вже стрижуть?
Нет, ну только начали.
Да?
И он сказал, побеги за деньгами.
Ой, да, ну,
Так, а ви гроші, які вам ми дали погуляти, теж забули?
Да, но мы же их потом придем.
А, ви ще прийдете додому?
Ну все, мама потерла.
100 злотих бери, одною купюрою.
Вот.
Тільки ключі.
Да, вам ще.
У тебе є ключі?
Да, вам ще дадуть здачу, може, 10 злотих десь.
Може.
Да.
Бігом біжи.
Страшні, чуєш, так бутерброди зробили.
Перед виходом скажеш.
Перед виходом, так я кажу, ви забрали? Да. Каже, забрали. Вони входять в школу, короче, бутерброди дома.
Пока все.
Ну це ж хлопці. Це ми такі самі були. Ми були такі самі.
Усьо, тапця.
Короче, у нас ще одна движуха, ребят.
У ноутбука тепер нема мишки. <laughs> Мишка перегризла мишку. Так?
Ну.
Коротше, Аня тут прибирала щось у хлопців. А я хлопцям казав, ось бачите, щоб отак не, близько цей кабель не був, що отак треба двигати, щоб він не дотягнувся, кабель не перегриз. Аня тут щось прибирала, прибирала. Отут була мишка, і тут кабельочок чуть-чуть прям йому в клітку так попав.
І подвинула, да, сюди.
Я прихожу, дивлюсь, перегриз кабель. Слава Богу, що він не електричний. Бо б уже Чебупеля був би
На том світі.
на том світі, да.
Ой.
То якось так. Та виключай.
Я тут виключу, щоб.
Так що такі пироги. Так що тепер треба мишку. І Сергіївна нам торчить в сім'ї мишку. Бо люди писали нам, <clears throat> типа, дивіться, щоб кабель мишки не перегриз.
Ага.
Потім за зарядки писали теж, типа.
Ну, ми подивились на кабель мишки і.
А якщо б зарядку перегризав, його б уже могло б і шарахнуть.
Да?
Ну там же ж якась напруга йде в зарядці.
Хана. Йому було б хана, да?
Ну.
Ой.
Ну саме головне, що Аня все на себе взяла. Бо я думав, що це хлопці, а вона, ні, це я тут прибирала.
Ну. Не, я сразу, я витирала там пиляку і сразу поняла, що то я.
Ага. Зрозуміло. А Міра тут ще чебупеля, вже треба дивитися. Застряли окуляри. А зачем ти чебупелі даєш окуляри? М? Диви, зачепила і вже тяне клітку. Ти хочеш, щоб Чебупеля з'їв окуляри?
Да.
А зачем? Він не любить окуляри. Чи ж треба дивитися, вона така, що і конфетку йому може дати. То він крякне сразу. Водичка йде, все нормально. Да? Воно йде? Бо я сьогодні нову набрав. А казала, що...
Я лучше.
А ну, брись, брись. Іде, іде. Бачите, бульбашки йдуть, значить іде вода. Чіба, не чуди. Не чуди, Чіба. Ти, кабанчик. М? Взять на ручки?
Да.
Ну все, смотри. Чипка наш маленький. М?
А.
А.
Ой, плотою. Не, не тетя.
Чиба. А ну давай, повзи назад. Давай. Давай. Не хоче.
Ай.
Класний.
Да.
Ой, плюю.
Та не бійся.
Да. Ой. Я лучи.
Ну, погладь його, погладь. Не бійся. Клас?
Да.
О, скільки на полу ну тирса. Капець, сейчас надо її пылесосом забрать.
Толя. Туда.
Вот туда хоче, щоб він пішов туди?
Да.
Ні, туди нельзя.
Туда.
Нельзя туди.
Туда.
Оп, все, хай йде. Хай йде.
Мисю.
Все, все. Пока, Чіба. А ми їдемо на море. Пішли, на море будемо їхати. Йдемо.
Мамі. Мале.
Да, на море. Ти йди, знімаєш штани мені. Що ти? О, диви, вже друга людина, чуєш?
Вона в тебе соплі взагалі витирає мені.
Що, всерйоз? Ти бачиш, вже друга людина.
Ну?
Скільки? 2 кілограма шпакльовки і як міняє людину.
Да, і все. І слушай, і модель.
Ну, чу там, <laughs> я ті що, ти що, серйозно.
Все, тепер каву.
Ну, а ну повернися-ка. Та симпатична вже стала, чуєш?
Уже нічого так, да?
Уже і не чу, уже і не стрьом. Є норма, є стрьом, знаєш, це норм.
Ну.
Ну що? Як це ви гроші забули, хлопці?
Не знаю.
А ну сюди. Сюди, та проходь так, що ти. Блін, ну Маріку було краще, мені кажеться, чи ні?
Я знаю.
Да?
Мені теж.
Тобі теж було краще?
Да.
Ань.
Подивись.
Ну.
Іду. Що ж, так быстро?
Ні, ну воно, да, покороче стало, но мені кажеться ж.
А було трошки більше снять.
Ні, я
Нормально?
Та ти що? А ну покрутись, Назар, повністю.
хотів більше заставити.
Ну, нормально.
Три волосинки тут еще.
У Маріка класна, шапочка така була, да.
У Маріка класно, да.
Ні, ну зараз воно теж класно, но він дуже короткий, мені кажеться.
Та не тільохайтесь. Хто?
У меня просто
Волос.
Ні.
лоб большой и видно, что там вот такая.
Да?
Марк не коротко, а Назара я б короче, конечно, хочу.
Мені. Ні, не короче.
Ні? Ну тобі подобається?
Мені так подобається, да.
Да, ну все. А що, здача була? Тільки чесно.
Ні. Ровно 50 злотих на особу.
Та ти що, було ж по 40.
Серйозно.
Ну, це коли було.
Чи по 45. І цукерку не дали.
Ні. Та
Бачиш?
Ми вже дорослі.
це пані якась.
Це пані була не українка, да?
Да.
Бач. Погано, що на ту смену не попала. Ну нічого. Ну все, роздягайтесь, чи ви зразу на вулицю?
Ми за годину підемо.
Що там на вулиці? Тепло, холодно?
Та
Тепло.
жилеточку треба надіти.
А біля моря буде холодно.
Жилеточку.